Ми перший влог. Як правильно сказати?
Влог це програма?
Так, всім привіт! Це перший випуск нашого влогу сезону "Театр твого міста". Ми будемо розповідати про цікаві місця, про історичні місця, про притулки, про секретики, про вулочки. Ну, коротше, все те, що цікавить нас, ми будемо розповідати вам. І сьогодні ми поговоримо з вами про Золоті ворота. Ні-ні, не про ці золоті ворота, а про ці золоті ворота ми поговоримо трішки пізніше. Про ці золоті ворота. Так. <laughs> Клас! Театр "Золоті ворота" знаходиться на станції метро Арсенальна. Шановні глядачі, це службовий вхід. Службовий вхід. Тобто заходять актори, режисери, всі, хто мають відношення до театру. Тому робити отак, отак не треба. Тому що треба пройти і красиво зайти в оті біленькі двері. Мало хто знає, але театр "Золоті ворота" був народжений у 1990 році. І свою назву "Золоті ворота" він має тому, що зіграли п'єсу під назвою "Золоті ворота". П'єсу зіграли в музеї "Золоті ворота". І тому, ну як назвати театр, як не "Золоті ворота"? До 2014 року театр "Золоті ворота" був мандрівним. Вони грали то там, то сям, то тут, то сюта. А вже в 2014 році, коли об'єднали два театра, театр пластичної драми і театр "Золоті ворота", вони отримали приміщення тут. Приміщення підвальне. Тому, коли йдуть повітряні тривоги, вистави не припиняють гратися. А? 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 Уровень! Це назву театр "Золоті ворота" має з 90-го року. А сам театр, його раніше називали, якщо я не помиляюся, театром поезії, був заснований у 1979 році.
Я вже тут аксакал театра.
Так. Вона нас зустрічає, відкриває двері, і проважає, і прибирає за нами, бо і ми.
І проважає, і бажає гарної вистави.
Наш талісман, тетя Іра. Цікавий факт. Таке буває, і буває це в нашому театрі, тому що театр у нас камерний. Якщо ви запізнюєтеся, правда, ми чекаємо до останнього, то ці двері для глядачів зачиняються. Тому що театр у нас маленький, і коли ви починаєте незамітно заходити, кашлять, грюкать, це дуже-дуже збиває. До побачення, запізнилися, ну що я можу зробити? Біблів не любить, коли запізнюються. Все, самі йдіть і розказуйте, я не буду до неї йти. Ну така скажена ця Біблія, ужас.
Театр «Золоті ворота» за свою величезну діяльність 45 років мав не одного керівника. Но засновник був Валерій Поцунов. Потім прийшов креативний Стас Жирков. Потім перехопила керівництво талановита Ксенія Геннадівна Ромашенко. А зараз театром керує неймовірна Мар'яна Ростальна. До речі, її дідусь виходив на сцену театру «Золоті ворота» і грав він Ярослава Мудрого. Вау! Ми самі не знали. Шановні глядачі, від акторів театру «Золоті ворота» і всім, хто дотичний до нашого театру, ми хочемо написати вам величезне дякую і що ми вас дуже любимо. Ніколи не вміла малювати. Біблію в вогонь. Понятно? Це не я, це люди. Христя богиня. Та ну, та у нас тут всі просто фу. Ой, а це, ну тут треба всіх показувати. Це просто абажамба, це Амла, Лінича. Цю мордату я не люблю. Це самий високий актор нашого театру, наша гордість Антошка Соловей. Антон Соловей, Антон Соловей. Виріжеш потім, так? Настюшечка, Бабі, моя красавиця, вправо зараз поїхали з гастролями. Христічка Люба зараз режисурою займається, пішла, де там митниця для режисерів-дебютантів. От, мало того, що красуня, так ще й вистави буде ставити. Це Наталя Теле,
Hello, darkness, my old friend.
наша актриса, яка з нами вже другий сезон, дуже талановита дівчинка. А це Богдан Буйлучок, той самий качок, який не качається. Тут Буйлук віджимається іноді, але це неправда. Ніхто не бачив, просто говорять, що він так робить. Це красота нашого театру, це Артем Пльондер, це Джонні Депп просто зараз б'ється в конвульсіях, тому що смена росте.
Добре.
А це його Дашечка, ну цього красавиця, це наша Анджеліна Джолі. Це наша Ірочка Гріша. Вона робить свічечки, штучечки, всякі пахучечки. Ну, коротше, дуже талановита дівчинка і на сцені, і не ну, коротше, перспективна. Замовляйте, у нас весь театр нею пахне. Це Рома Муленко, який написав, славнозвісно, Аличу.
Скажи мені, як не робить з плеча, якщо ти сочна, як калича.
Загадка.
Вишня Вишньова. І поки не написали, що її звуть Катерина, ніхто ніколи не знав, що її звуть Катерина. Всі говорили Вишня, Вишня, Вишенька. А Вишеньку зовуть Катерина Вишнева, наша красунечка. Це наша мать двоїх дітей. Харизматична, талановита Інна Скорина Калаба. Пече отакенні брауні. У нас уже отакенні Італії. Моє серце, це мій бивший, ми так шуткуємо, ми з ним Олімпіаду відкривали у 80-му году. Дві старих потиканих андатри, це я і Андрюшка Поліщук. А це наша богиня, наша загадкова, прекрасна, неймовірна Ірочка Ткаченка. Ну, просто люблю її. І наш Вова Кобель. Це актор нашого театру, Вовочка. І вистави, в які грав Вова, ми не граємо. Ми чекаємо, доки повернеться Володимир, і ми відновимо всі вистави з його участю. Але я вас зараз проведу в святая святих за куліс. Чоловіча гримерка. Ми, дівчата, жартуємо, що там пахне як в пенсіонному фонді. Я не знаю чого. Чайники, приставки в них є. І іноді вони так тин-тин-тин. Я ніколи в житті не грала в приставку, правда, клянусь, ніколи не була залежна, я не розумію. Ну, вони радуються, як діти. Ну, хай радіють так. Щас, подожди, я покажу бойову Катьки. <laughs> Я кажу, я ніколи художество це не моє. Парічки, це я. Тут живу я. А ще коли я виходжу на сцену, то я роблю і б'ю себе таку. Я весь театр вже привчила, що тут знаходиться якась енергія, джі, жмі, ж, я не знаю. Коротше, я не ягиня, але я так повірила в цей факт, що якщо стукать, то тебе воно так пробуджує, що я вже стукаю 21 рік. Щось я багато говорю, так? Я дуже сентиментальна в таких речах, я все це зберігаю. Для мене, ну, обмін енергіями дуже-дуже важливий. Коли було вторгнення, клята русня, то жителі цього будинку мали прихисток в нашому театрі. І там лежали матраси, зона очікування, там були чайники, вода, там люди готували собі. Ми коли прийшли в театр після всього цього жаху, то ми знаходили книжечки дитячі, кучу води нам позалишали, там якісь пряники. Ну, коротше, так от. Так що театр, він ще як і захист. 45-й ювілейний сезон називається «Сезон твого міста». А це говорить про те, що ми любимо своє місто, ми любимо киян, ми любимо всіх, хто тут, всіх, хто там, всіх, хто нас захищає. І театр «Золоті ворота» в сезон твого міста завжди чекає на кожного, хто хоче до нас прийти. З любов'ю, ваші золоті!
А тепер головне, щоб вони не пообіжались на мене, бо може комусь щось не так сказала, може не досказала. Всіх люблю, всі самі талантливі. Правильно? Правильно? Правильно. <laughs> А, до речі, якщо хтось напише в коментарі, чому я ношу годинник на правій руці, отримає від мене особисто запрошення на виставу «Білка, яка прожила 100 років».